Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу показати штуку, про існування якої я, чесно, навіть не здогадувався ще вчора. До рук потрапили хімічні устілки з підігрівом для екстремальних умов. І найцікавіше, вони не електричні. Тут немає проводів, ю ес бі, павербанків, акумуляторів, взагалі нічого. Я їх розкрив, і через кілька хвилин вони почали нагріватися самі. І тут у мене був момент: стоп! Як це взагалі працює? Як це можливо? Виявляється, вони гріються від контакту з повітрям. Тому важливий момент для тих, хто не в курсі. Поки не плануєте використовувати, не розкривайте упаковку. Тепер по факту. Відкрили, поклали у взуття, взулись і просто пішли. Ніяких танців з бубном. По часу гріють приблизно до дванадцяти годин. І я скажу чесно, гріють реально добре. Ноги теплі, не ледь-ледь, а нормально. У мене на каналі вже є огляд електричних устілок від павербанка. І от якщо порівнювати, там теж тепло. Але дроти, павербанк, щось висить, заважає, а тут відкрив і забув. Нічого не тягнеш, нічого не заряджаєш, просто працює. Є один суттєвий мінус, вони одноразові. Зате ніяких проводів, павербанків в залежності від заряду. Для чого вони ідеально підходять, на мій, звісно, погляд? Риболовля, виїзди на природу, чергування, наряд, робота на холоді, довгі поїздки взимку. Коли треба просто швидко і просто без мороки. Підсумок простий. Це не заміна електричним устілкам, це інший формат, максимально простий і автономний. Відкрив, взув, пішов. І якщо не знали, що таке взагалі існує, тепер знаєте. Дякую, друзі, що подивились, і до зустрічі у наступних оглядах.